А хто в цьому комітеті учасник бойових дій? Нема.
Ну, логічно.
Логічно. Тому треба запитати у тих і послухати тих, хто знає. У ветеранів, у самих.
Звичайно.
От. Це єдиний вірний шлях для того, щоб прийняти правильне рішення. Це щось пропихується, ну, вибачте на слові, для ряжених. Для тих, які десь отримали УБД там за 3 дні в 2014 році, для тих, які його отримали незаконно, да. От їх зараз почнуть розставляти на державні позиції, тому що буде квота.
Угу.
Да. І хтось планує когось свого, ймовірно, да, триденного УБДшника сказати: блин, друг, ти тепер ветеран.
Триденного УБДшника
Я бачу, таки багато зараз цих ряженок з'явилося. Всі повилазили, шеврони поначіпляли. Я там на фронтах писав, да, на Курську, в танку горів.
прокурорських.
От, медалі жменями давали, я не брав, я воював.